В умовах повномасштабної війни небезпека бути захопленим у полон або викраденим не виняток, а реальний ризик. Особливо це стосується цивільних на прифронтових і тимчасово окупованих територіях. Місцеві жителі не мають ані досвіду, ані знань, як поводитись у таких обставинах. Докладніше про алгоритм дій у разі зникнення рідної людини і правила виживання у полоні далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Фахівці Центру громадянських свобод у межах ініціативи Prisoners Voice створили покроковий план для тих, хто зіткнувся зі зникненням, викраденням або незаконним ув'язненням. Про них розповів Стопкор. Зрозумівши, що ваша близька людина зникла, перш за все зверніться до офіційних структур, щоб зафіксувати цей факт. Найкраще подавати звернення одразу в кілька установ і отримувати письмові підтвердження. Їхні контакти ви можете бачити на екрані. Також обов'язково зверніться до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Їхня консультаційна лінія працює з понеділка по п'ятницю з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль за телефоном, який бачите на екрані. Також можна заповнити форму на сайті правозахисної ініціативи «Євромайдан СОС». Волонтери допоможуть вам правильно зафіксувати зникнення. Наступним кроком подайте заяву до поліції та ес бе у. Для цього особисто прийдіть в установу з паспортом, даними про зниклу людину і документами про родинний зв'язок з нею. Також підготуйте інформацію про обставини зникнення й усі доступні докази – фото, відео, номери телефонів, дописи в соцмережах тощо. Після подачі заяви вам повинні видати номер кримінального провадження. Це ключовий документ для подальшого розслідування. Якщо ваша рідна людина зникла і не має підтвердження полону, здача Д Н К є необхідною. Зразки можуть знадобитись для ідентифікації, якщо буде знайдено тіло або часткові останки зниклого безвісти. Це особливо важливо для батьків, дітей, повнолітніх братів та сестер. Якщо у вас не залишилось особистих речей зниклого для вилучення Д Н К, можна звернутись до суду з проханням про ексгумацію одного з його родичів для порівняльної експертизи. Кожна ситуація з викраденням чи полоном є індивідуальною, але є спільні риси, які характерні для поводження з полоненими. Знати про них варто кожному. Ця інформація допоможе зберегти власне життя і психічне здоров'я у разі потрапляння до рук ворога, або ж дасть змогу краще зрозуміти близьку людину, яка пережила цей досвід. Полон і викрадення завжди супроводжуються фізичним обмеженням руху. На жертву одягають наручники, зав'язують очі і утримують в тісному приміщенні. Крім того, бранці завжди стикаються з мінімізацією базових потреб, поганим харчуванням, відсутністю доступу до води і туалету, порушенням сну. Також майже усі звільнені полонені розповідали про психологічний тиск з боку ворога. Це можуть бути приниження, допити й погрози. Створення всіх цих умов є навмисним і спрямованим на те, що полонений втратив почуття контролю і зламався морально. Психологи і фахівці з виживання виділяють кілька типових стадій, які проходить людина в неволі. Зокрема, у перші хвилини виникає шок і паніка, але за кілька годин вони змінюються на заперечення і надію. Ще кілька днів може тривати тривога та гіперпильність. Далі полоненими керує опір або навпаки підкорення у залежності від психотипу людини. Потім приходять тижні чи навіть місяці виснаження, відчаю та апатії. Останнім етапом переживання нових реалій є їх часткове прийняття. Важливо розуміти, що всі ці реакції нормальні і не є проявом слабкості. Таким чином організм намагається впоратись з шоком.
Опинившись в таких умовах, не проявляйте зайвого героїзму і не намагайтеся вступати з ворогом у конфронтацію. Тут і зараз вашою головною задачею є збереження свого життя і здоров'я. Важливо не провокувати, навіть зоровий контакт може бути сприйнятий як виклик, тому краще бути стриманим, тихим і уважним. Дотримуйтесь правил, якщо це не шкодить гідності, але намагайтесь говорити якомога менше. На запитання відповідайте коротко і без емоцій. Не намагайтесь сподобатись, не демонструйте страх, не оцінюйте дії викрадачів. Ваше завдання просто пережити розмову чи допит. Навіть якщо вас принижують або катують, не давайте собі зруйнуватись із середини. Це надважко, але саме гідність – ваша внутрішня опора. Не сперечайтесь про цінності, живіть ними мовчки. Не демонструйте слабкість, навіть якщо дуже боляче. Також усіляко уникайте ситуації, коли вас можуть схилити до вчинення злочину. Для того, аби не зламатись психологічно, вигадайте собі дату надії, день до якого хочете дожити. Це може бути день народження дитини, Новий рік чи весілля. Аби зняти напругу і відволіктися, грайте в уяві в математичні задачі, згадуйте вірші, малюйте карти, рахуйте дні. Створюйте внутрішній порядок і вигадуйте собі розклад. Зараз я думаю про рідних, тепер я рахую, тепер я згадую улюблений фільм. Це наче день у голові з ранком, обідом і вечором. Таким чином ви даєте психіці внутрішньо розслабитись, коли зовнішнього порядку немає. Сон – це основний спосіб відновлення. Якщо вам дозволяють спати, спіть. Якщо ні, практикуйте короткі перерви на спокійне дихання або розслаблення тіла. Робіть фізичні вправи, наскільки це можливо. Навіть у кайданках ви можете рухати пальцями, робити легкі скорочення м'язів, напружувати і розслабляти ноги, плечі, прес. Це допомагає не лише тілу, а й психіці. Відчуття контролю над тілом повертає відчуття присутності в реальності. Будьте терпимими до інших полонених. Кожна людина реагує на стрес по-своєму. Хтось впадає в апатію, інший в агресію, ще хтось у відчуження. Важливо не сприймати це як особисте. Пам'ятайте, люди зриваються, бо не можуть впливати на обставини. Часто полонені спрямовують свій страх або гнів не на викрадачів, а на інших заручників. Просто тому, що це безпечніше. Спробуйте не відповідати на такі реакції агресією, якщо маєте сили. Допоможіть іншому. Просте слово, обійми або спільна дія можуть багато змінити. Уникайте підозр і розколу серед полонених. Люди, які тримаються разом, виживають частіше. І головне, пам'ятайте, полон – тимчасове явище. Ваші думки, гідність та стійкість залишаються з вами, і ніхто не має права їх забрати. Допомога обов'язково прийде, і ваше повернення додому – питання часу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.